Друзі, всім привіт! Сьогодні буду пікірувати болгарський перчик та гіркий перець під плівку або під агроволокно. Для цього ми зробили такий тимчасовий парничок. Іван Афанасьович мені робив отакі, ой-ой-ой, отакі ось з проволоки, ось такі дуги, чи як вони.
Колись дуже давно.
<laughs> Так. І мені скільки потрібно, на яку відстань я хочу, таку, на таку їх втикаю ось так в землю. Дощечки кладу попід край. Тут для перчику потрібно, щоб земелька була пухкою, тому я взяла земельку там, де колись у нас був гній, ми тримали коровку, викидали, і вже перегній йому кілька років, але земля, бачите, така сипка, тому насипали пару, кілька відер. І перчик я садила ось так, бачите, прямо в кастрюльки, тому що ящики на підвіконня не поміщаються. На початку березня, можливо, потрібно було трішечки раніше його вже пікірувати, але ж стаканчики не хотіла знов возитися в, в домі, і тому вирішила почекати, щоб вже теплі більш-менш ночі були, тому що в нас було шість, минулої ночі сім градусів, тому я сьогодні вже буде десять градусів. Роблю ось такі рівчачки. Я перчик пролила десь годинку назад, щоб вона, щоб земелька розм'якла. Поливаю дощовою водичкою, ніяких добрив не додаю. Перед тим, як сіяти, я, це ми вчора підготували землю, накрили плівкою, і земелька трішечки ще прогрілася, але в нас на Одещині вже, я вважаю, що земля тепла. І звичайною виделкою ось так викопую свої перчинки, такі, які менші, можна, можна класти, можна не класти. Ось бачите, яке коріннячко. Перчик не заглиблюю, так як помідорки. Помідори я вже висадила е, рядом під агроволокно пару днів назад. І перші дві ночі я їх накривала ковдрою, тому що вчора і позавчора у нас було шість градусів. Перчик кладу на відстані десь три-чотири сантиметри. Я, друзі, перчик вирощую для себе, не на продажу, багато його нема, тому місце не економлю так, щоб густо було, щоб було йому де рости. І
Космос заліз туди, мабуть, ліг на твої рослини, вон туди піднес.
а там не рослини, там я посіяла.
А, це ти приготувала, ну тоді хай сидить.
То там я посіяла на розсаду, а А помідори там в той.
Ага, ну може там сидить. Бач, який розумний, туди не заліз.
Та вони мені вже порвали в минулому році агроволокно. Ось так, друзі, викладаю. Один від одного на відстані десь три-чотири сантиметри. І міжрядячко буде десь сантиметрів п'ять. Далі ось так земелькою пригортаю і прижимаю відразу ж. Не заглиблюємо перець, так як томати, тому що він не любить. Отак уплотнила, потім можна буде ще раз поляти. І далі трішечки так підгорну. І знову сантиметрів, ось так десь сантиметрів п'ять роблю слідуючу бороздочку.
Та всіх десять, виходить, якраз.
Не десять. Ну, мені місця достатньо.
Це не страшно, да?
У мене ще дуги є, якщо недостатньо буде, я можу продовжити. Була б тільки, <laughs> була б тільки плівка.
До тої хати.
Та що пікірувати. Знову ж поливаю. Ніяких добрив, друзі, дощова водичка дуже добре. І знову розкладаю перчик на відстані. Так, солодкий перець висадили. Підгадала, щоб садити, коли хмарно і нема вітру, ніби вітер був малесенький. Почала садити, знявся вітер, тому взяла стареньке в мене агроволокно, прикрила, щоб тінь була, тому що вітер та сонце, о, ще знов хмарно, бачиш? То хмарка закрила сонечко, то знов сонечко пече у нас біля двадцяти градусів. Це вже, друзі, висаджую гіркий перчик, гострий. От, відділила. У мене тут солодкого сорти Каліфорнійське диво, е, подарунок Молдови. І купила я, коли ми їхали з Івана Афанасьовича з батьківщини, з села Виноградівки, в Арцизі, да, ми були.
Да, в Арцизі.
Купили ми там е, такий перець, який болгари сушать на паприку, називається козиний ріг.
Козі, да.
Козій рог, козиний ріг. От, і ми купили тоді кілька кілограмів, і земляки Ваніні казали, що для паприки саме краще це він тонкокорий і добре сохне. І це вже другий рік я збираю насіння з того перця і також висаджуємо. І оце, що ми робимо рецепти з паприкою, оце з цього козиного рогу.
А не стане весь гіркий, щось ти разом, гострий.
<laughs> Ну, якщо він тут не зацвіте в парничку, не переопилиться, то не стане.
А, це коли зацвіте, та, ясно.
А коли вже будемо розсаджувати, то чому я помітила, де гіркий, де солодкий, ну його і так трішечки видно, що потім садити на відстані.
Що таке?
Ну, зараз ще досадимо гіркий перчик. От. Та й будемо накривати
Що случилось? Що таке?
його.
Що ти жалієшся?
Жаліється.
Що ми зайняті не ними, да?
Да, каже, йдіть на кухню, краще знімайте рецепти.
<laughs>
<laughs> Що це ви тут на городі робите?
Що таке? Що таке? Не плач, не плач.
Так. Ще осталось, залишилось зовсім небагато. Що Каркуша? Каже, йдемте на кухню, господарі. Нема що вам тут робити на городі.
Сейчас пойдем.
Від того, що робиш на землі, не станеш багатий, а станеш горбатий, да? Каркуш. Будьте мудрі, каже Каркуш.
Зараз підемо, зараз.
Опа. Так, ну, друзі, епопея з перцем серія один завершена. Це я висіла той, висадила той перець, який на початку березня сіяла. А там ще в мене є такий перець, що пізніше трішки сіяла, він ще підростає, тільки семидольні листочки ті я поки що не буду пікірувати. От. Залишилось місце для них трішечки пізніше. Ну і залишилось ще я зверху ось так полью дощовою водичкою, накрию спочатку агроволокном, а потім плівкою. Перші дві ночі я буду накривати ще ковдрами, поки вони закаляться, і щоб не так стресували від холодних ночей. У нас цієї ночі десять градусів, да, Ваня, має бути? Так, друзі, прикриваємо агроволокном, потім плівкою, прикладу зверху кирпичики і все, будемо чекати урожаю. <laughs> Будемо далі показувати. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока. І гарних врожаїв!